Друзі, всім привітики! Розпаковка. Дивіться, замовив собі, сам ще не знаю, не дивився. Зараз з вами будемо відкривати посилочку. Замовив собі картки Таро Світлого Провидця. Так, що воно тут? Таро Світлого Провидця. І ще один сюрпризик. Зараз подивимось разом з вами. Ой, запакували, так запакували. Тому, дівчата, нова колода, хлопці. Хто бажає, хто хоче. Хто бажає, хто хоче. Так, таро, дивіться, світлого провидця. Так, роздивляємось колоду. Відкриваємо її. Вона закрита постійно. Колода повинна бути закрита. В поліетиленовому <clears throat> такій обгорці. Дуже цікава колода. Вона така на новий лад, я її давно хотів. Ну і нарешті я її собі взяв. Така коробочка. Так, дивіться. Дивіться, яка цікава, дівчатки, хлопчики. Така колода. От. Отака рубашечка в неї. Така рубашечка. І отакі карточки. Отакі карточки. Дивіться. Вона англійською. Дуже цікава. Буду на ефірчику. Буду на ефірчику з цією колодою, тому, будь ласочка, підписуйтесь, заходьте на ефірчик, ну і так далі. Дуже цікаво, дивіться. Дуже цікава, дівчата, хлопці, колода. Більш детально дивимось, підписуйтесь, заходимо на ефірчик. У мене тут одна картка була така цікава. Зараз я її хочу знайти і вам показати. Дуже цікаво, бачите, які картки. Так само тут по Райдеру Уейту, в принципі, по класиці, але тут малюночки такі. О, оця картка хотів. У мене була вона колись на заставочці. Дивіться. Отака колода Світлого Провидця. Так, і ще, дівчатки, руни. Руни. Ще замовив собі руни. Тому буду дивитися ще на хлопці і дівчата. Буду дивитися ще на ефірах ті, які мені будуть дарувати гарні подаруночки.
Гарні донатики. Буду ще вам дивитися на рунах. На рунах. Витягувати одну руну. Такі вони, бачите, дерев'яні, такі із натуральної деревини. Дуже цікаве. Тому така розпаківка. Став лайк цьому відео і підписуйся. Всім гарної днини!